штовхає, ну, ви пам'ятаєте ті важкі часи, і це вас лякає. Але зараз все по-іншому. Зараз у вас є зброя, є якась перевага. Може бути суперечка, ви можете посваритися. Ну, тут вийшло так. От, посваритися, дійсно, це вівторок, ближче до середи. І ви зможете свою правду довести, доказати і відстояти себе. І після цієї сварки, після цього, як ви переможете, ну тут перемога, правда за вами, починається нове життя, нові відносини, може так, може ви взагалі підете з цього місця і в інше життя, в нове життя. Так. Отака середа, середа саме перемога і нове життя краще, набагато краще, вже так погано, як було, не буде. Далі, дійсно, в середу є дорога, ви можете переїжджати, може бути затримка фінансова у грошах. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що відбувається? Ну, в середу дорога, четвер, середа, шлях, дорога. Угу, тут магічно. Ваші фінансові проблеми, от якщо є якісь затримки, щось у вас дуже довго немає, не приходить, може, виплата якась. Це із-за фінансів. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, тут чітко показано дорога, подорож, переїзд, середа. Угу. Якщо, може, дивляться військові, можуть бути дані накази, але в останню мить зупини, як перенесуть. От ви вже готові морально, вже ви знаєте, що маєте вирушити, ну, на завдання якесь, то